Друзі, доброго дня! З вами Олег. Сьогодні буде довгоочікуваний огляд автобазару в місті Вінниця. Сьогодні у нас 1 липня. Ну що, погнали? Починаємо з Renault Megane, третій в рестайлі. У нас 15-го року, 217 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 9300. Пишуть, ідеальний стан. Далі Гольфік 5 хетчбеку на крутій комплектації з класною ціною. Четвертий рік, 169 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 4500.
Повний бак бензину, скажи.
Повний бак бензину по старій ціні. Доволі хороша ціна. Далі Renault Scenic, третій. Він у нас без ціни. Sandero без ціни. X також без ціни. 20 тисяч, якщо не помиляюсь, говорили. Скільки Sandero? Sandero 5600, 8 рік, 187 пробігу, 1,6 бензин. А Сценік скільки? Сценік скільки грошей? Без ціни. Зафіра А. 7 місць. Четвертий рік, 187 тисяч пробігу, 1,8, ціна 5100. Ще одна зафірка. Це п'ятого року, 236 тисяч пробігу, 1,8, ціна 5500. І ще одна зафірка. Ну, так, зафір багато не буває, так? Це 5100, 2003 рік, 220 тисяч пробігу, 1,8 бензин. Ціну я озвучив. Hyundai Getz 9-го року, 1,4 бензин, ціна 4900. Dacia Logan. 7 місць. 7 рік, 1,6 бензин, ціна 5250. 16 клапана. Скільки грошей Toyota? Wie viel kostet? Toyota 8 рік, 235 тисяч пробігу, 2,0 дизель, ціна 8300. Renault Megane в універсалі. 9 рік, 221 тисяча пробігу, 1,6 бензин, ціна 5650. Ваша шкодка, да? Ваша? Ні.
Volkswagen Bora в універсалі. Другий рік, 265 тисяч пробігу, 1,9 дизель, автомат, шкіра, кондиціонер, ціна 3700. Почти даром. Шкода Octavia, ліфтбек, п'ятий рік, 200 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 5500. Ще одна Octavia, тільки в п'ятому кузові. Восьмий рік, 1,6 бензин, ціна 6500. Volkswagen Touran. 2006 рік, 266 тисяч пробігу, 2,0 дизель, ціна 6700, Webasto, клімат контроль. Nissan Qashqai в рестайлі. 10 рік, 184 рідного пробігу, 1,5 дизель, ціна 10 650. Renault Megane в рестайлі 15 роком, 186 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 9600. Opel Zafira B. 10 рік, 1,6 газ бензин, ціна 7550. Шкода А5 в універсалі. 9 рік, 1,8 бензин, ціна 8 тисяч, пробіг 196 тисяч. Audi A6, 98 рік, 2,4 бензин, 288 тисяч пробігу, ціна 4500. Шкода А5. Четвертий рік, 1,6 бензин, рідна фарба, торг, ціна 5400. Mitsubishi Lancer в універсалі. 2006 рік, 147 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 5500. Peugeot. 10 рік, 182 тисячі пробігу, 1,6 бензин, ціна 5400. Ford Mondeo. Сьомий рік, 2,0 дизель, ціна 6250. Peugeot. Це 8, 807, напевно. Сьомий рік, 172 тисячі пробігу, 2,0 бензин, ціна 6350. Фордік.
Фокус, 10 рік, 1,6 дизель, ціна 6100. Renault Scenic, 6 рік, 270 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 4650. Corolla у нас безцінна. Citroen. 15 рік, 2,0 дизель, ціна 14200. Infiniti. В такому класному кольорі. Камера не передає. 14 рік, 165 тисяч пробігу, 3,0 дизель, ціна 18700. BMW X1. 13 рік, 241 тисяча пробігу, 2,0 дизель, автомат, ціна 13 900. Я нагадую, ви не забувайте підписатися на Instagram. Також нагадую, що ми виконуємо доставочку автомобілів з Європи. Кому цікаво, звертайтеся за номер телефону. Далі в нас Ford Focus в універсалі. Сьомий рік, 223 тисячі пробігу, 1,6 бензин, максимальна комплектація, ціна 4800. Відкриєте? 4 подъемника, кожаный руль, круїз, клімат, подогріви. Да, доволі класна комплектація. Далі у нас Гольф, четвертий хетчбек, п'ятидверний. Скільки ваша машинка коштує? 2001 рік, 180 тисяч пробігу, 1,6 бензин, пригнаний з Німеччини, 4800 ціна. Далі Renault Clio, 9 рік, 1,5 дизель, ціна 5700. Opel Movano. Скільки грошей?
4800.
Ціна 4800, третій рік, 151 тисяча пробігу, 1,6 бензин. Renault Megane, Freestyle. 14 рік, 147 тисяч пробігу, 1,5 дизель, БС. Ціна 10 650.
Renault Scenic. 14 рік, 191 тисяча пробігу, 1,5 дизель, автомат, ціна 8800. Далі у нас Renault Kangoo в заводському пасажирі. Тож доволі популярний автомобіль, люди часто питають. Можливо, комусь буде цікаво. 9 рік, 270 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 6800. Opel Zafira. Другий рік, 241 тисяча пробігу, 1,8 бензин, ціна 4900. Шкода Фабія. Шостий рік, 1,4 бензин, ціна 4400. Ford Focus в універсалі, другий. Восьмий рік, 239 тисяч пробігу, 1,6 дизель, ціна 6 тисяч, повністю обслужений. Скоріше за все, що на титаніум комплектація, так як решетка в хромі, весь в хромі. Далі ще одна зафірка. Це у нас на титанчиках. Другого року, 188 тисяч оригінального пробігу, 1,6 бензин, ціна 5 тисяч. Шкода Фабія, комбі. Четвертий рік, 204 тисячі пробігу, 1,4 бензин, ціна 4400. Одні четверки прям. Opel Astra H, хетчбек. Четвертий рік, 265 тисяч пробігу, 1,6 бензин, не фарбована, ціна 5200. Без пробігу по Україні. Туксончик, шостий рік, 7400, 2,0 газ бензин. Там люди дивляться, але я вам так покажу, можливо. Можливо, цікаво, п'ятий рік. Passatик B5 на 1,6 MPI в універсалі. Четвертий рік, 202 тисячі пробігу, 1,6. Я говорив вже, ціна у нас 5450. Kia Rio. 13 рік, 147 тисяч пробігу, 1,4 газ бензин, один власник, не фарбована, ціна 7500. Це у нас, певно, нашествие мурах літаючих. Renault Talisman. 17 рік, 204 тисячі пробігу, 1,5 дизель, ціна 15 300.
Renault Scenic, другий в рестайлі, сьомий рік, 190 тисяч пробігу, 1,6 бензин, два комплекти гуми, ціна 5800. Citroen, без опису. Renault Megane в універсалі, другий також в рестайлі. Восьмий рік, 174 тисячі пробігу, 1,6 бензин. Також два комплекти гуми, ціна 6 тисяч. Passat B5 в універсалі. Третій рік, 1,6 бензин, ціна 4700. Шкода А5. Доволі багато, так само як Зефір їх. В універсалі, 10 рік, 228 тисяч пробігу, 1,8 бензин, ціна 7500. Мерседес Цешка. Другий рік, 370 пробігу, 2,2 дизель, ціна 4550.
Будемо. Кофе бери. Бери каву.
Chevrolet.
Ні, йому пиво візьми.
14 рік, 49 тисяч пробігу, 2,4 газ бензин, 13650. Ну, правильно, жарко сьогодні. Nissan Qashqai в рестайлі. 13 рік, 1,6 дизель, ціна 11700. Гольфік 6 в універсалі. 10 рік, 1,6 дизель, свіжопригнана, ціна 7600. Ще один кашкайчик у білому кольорі. 10 роком, 238 тисяч пробігу, а це у нас плюсовий, плюс 2. 1,5 дизель, ціна 11200. Renault Scenic, другий. Дорест, шостий рік, 240 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 5100. Opel Insignia в універсалі 15 роком, 190 тисяч пробігу, 2,0 дизель, ціна 12 300, напевно. Тауранчик. Шостим роком, 1,6 бензин, 7 місць, ціна 5750.
Opel Zafira B. Я вас не знімаю.
Короче, бля,
Восьмий рік, 220 тисяч пробігу, 1,9 дизель, автомат, 7 місць, ціна 6200. Dacia Sandero Stepway. 11 року, 138 тисяч рідного пробігу, 1,5 дизель. Так, ціна 7300. Ось такий прикольний меганчик на класних дисках. Зараз я вам покажу з іншої сторони. Тут також двері відкриті. В класному кольорі. 14 рік, 208 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 8800. Ось номер телефону. Renault Scenic, коротенький. 12 рік, 202 тисячі пробігу, 1,5 дизель, ціна 7800. Ще один Scenic, тільки в білому кольорі, в рестайлі. 12 рік, 209 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 8 тисяч. Toyota Camry. 12 рік, 170 тисяч пробігу, 2,5, максимальна ціна 16 тисяч. Dacia Sandero. 12 рік, 140 тисяч пробігу, 1,2 газ бензин, ціна 5400.